Ну-ну.
Це експериментальний такий метод <laughs> готування.
<clears throat> Експериментальний, да?
Ну, не дри тільки.
Ну, будь ласка, я хочу дерти і я буду дерти. Це мені більше поха... смахує не на печінку, а на якісь ці, як вони, равліки, блін.
Шашлики. Це шашлик, Андрій.
Ці, знаєте, як вони? Не равліки, а як? От так моя дружина готує їсти. Якщо що. Це, щоб ви розуміли, печінка. От.
Зайка, ти вже не гони, ну ми просто записували відео, та й це так вийшло.
То ми для вас запли... зап...
Дайте я хоч виправдаюся, а то не даєте навіть шансу виправдати.
записували, записували блог, і Соломія забула виключити.
І так сталося. Це accident.
Е...
Печінкою пішла на йогу. Добре, що з хата не згоріла. Добре, що тільки печінка згоріла.
Ну, а ногу за голову закидаєш?
Закидаю, може. Треба попробувати.
Щось я ні, щось я ні разу не бачив.
Я можу закинути?
Да?
Так.
А сьогодні заки?
Не за голову.
А куди?
То є така асана.
Мені, мені за голову, да?
На локоть може закинути.
<laughs> Чи ж мені за голову? А собі за голову можеш закинути?
Я не пробувала.
То нащо нам та йога, скажи, в сім'ї?
Для, для ментального здоров'я.
Для чого ти ту йогу? Для ментального здоров'я?
Я вибачаюсь.
Ясно. Ну, прикольна печінка.